Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство. Сьогодні нам буде дуже солодко у вигляді профіта, оскільки в нас є можливість отримати мінімум 75 доларів, а можливо навіть 200-300. Тому обов'язково підпишіться на мій канал, залиште вподобайку і також раджу підписатися на мій телеграм-канал, тому що там публікую всю інформацію стосовно різних промок, тому що зараз ми торгуємо виключно на біржі BingX, тому що там найбільше бонусів і найменша комісія. Також тут зараз в мене відбувається дуже такий цікавий двіж, де я за рахунок криптовалюти розганяю свій депозит. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там вся інформація, от ви бачите. Плюс також виходять різні промки, тому посилання під цим відео. Так, шановне товариство, що нам потрібно робити, щоб отримати нашу винагороду у вигляді 75 доларів, а можливо навіть більше. По-перше, починаємо з першої промо-акції. Зараз ми будемо виконувати аж 3 промо-акції, тобто нічого тут складного нема, зараз я вам все детально покажу. Посилання на першу промо-акцію буде під цим відео, там на другу і на третю. Відповідно, зараз я вам все показую, як все повинно відбуватися. Дивіться, ви переходите за посиланням. Тут в нижньому такому правому кутку буде вкладка «Зареєструватися», тобто ви спочатку реєструєтесь, потім вас назад перекидає на цю сторінку, і потім ви проходите верифікацію. Нічого там складного немає, відповідно, якщо у вас виникають питання, то ось є відео, там де я детально показував, що потрібно робити і таке інше. Відповідно, за рахунок цієї промоакції у нас є можливість прийняти участь у лотереї. Відповідно, дивіться, якщо ви все правильно зробили, відповідно, там у вас буде отримано одну спробу, готово, видано один лотерейний білетик. Ось наш лотерейний білетик. І в нас є, повторюсь, можливість гарантовано отримати від 50 до 1000 доларів. Гарантовано. Тобто тут ось крутиться. Я участь в цій вже промоакції приймав. Мені на випадку випав бонусний ваучер на 200 доларів. Я його активував, зайшов в угоду і забрав 25 доларів. Зараз навіть скрін перед вами, тому що я ці кошти вів. Також про це є відео на YouTube каналі. Ось я про це тут розповідав, можете ознайомитися відповідно. Але зараз трішки правила змінилися. Щоб активувати той чи інший ваучер, вам потрібно зробити певний об'єм. Там, можливо, там 40 тисяч доларів на ф'ючерсах, відповідно, або 80. Але чому ми просто будемо робити торговий об'єм, якщо ми можемо за рахунок промо-акцій виконати цей об'єм, ще й навіть заробити. Тому, шановне товариство, дивіться, спочатку ми тут все зробили, зареєструвались, пройшли верифікацію, прокрутили, отак воно повинно виникати у вас. Відповідно, там, можливо, кому як повезе, комусь 100 доларів, комусь 200, комусь 300, можливо, там комусь 500 випаде. Відповідно, ми це все зробили, переходимо на іншу вкладку. Також посилання буде під цим відео. Тут у нас є промоакція, за рахунок якої ми можемо отримати Отримати 35 доларів в BTC. Для цього нам потрібно зробити всього-навсього торговий об'єм в розмірі 60 тисяч. Обов'язково ми спочатку реєструємося на цю промоакцію. Нічого там складного нема, просто реєструєтесь, можливо, вас викине з аккаунту, потім ви заходите. Відповідно, потім нам потрібно поповнити баланс від 100 USDT. Це все, звичайно, всі ці промоакції для нових користувачів. Якщо, наприклад, у вас вже є аккаунт, то ви, на жаль, не можете прийняти участь. Але у вас є тьотя, дядя, або взагалі навіть, знаєте, якщо ви, наприклад, хочете прийняти участь у цих двох промоакціях на 75 доларів, там навіть не потрібна верифікація. Я просто весь загальний показую механізм роботи, відповідно, щоб ми і там взяли, і тут взяли, і там взяли, і залишилися з профітом. Відповідно, який процес собою являє? Ми спочатку реєструємося на промоакції, зареєструвалися, потім ми поповнюємо свій депозит від 100 доларів. Ви можете це поповнити за рахунок P2P. Якщо ви на випадку хочете через P2P, то вам потрібно пройти верифікацію. Але ж ми в тому випадку тут вже пройшли, тобто це ніяким там складнощів не виникає. Якщо у вас є можливість перекинути з іншої біржі 100 USDT, то це взагалі круто. Відповідно, ми тут реєструємося на цій промоакції і також переходимо на третю промоакцію, за рахунок якої ми можемо також заробити 40 доларів. Також спочатку ми реєструємося, обов'язково на кожну промоакцію ми реєструємося, це дуже важливий фактор. Там зареєструвалися, тут зареєструвалися, відповідно, також переходимо сюди, тут потрібно теж натиснути на цю стрілочку, щоб активація відбувалася тим, що вам зарахувались кошти. Ну, тут буде така галочка. І потім заходимо на фьючерси, також тут треба підтвердити, відповідно, тут підтвердити, тут підтвердити. Нічого складного нема, можете також ознайомитися там з різними правилами, щоб у вас тоді не виникало питань. І відповідно, дивіться, ми приймаємо участь в цій промоакції і в цій промоакції. У нас за рахунок цих промоакцій є можливість отримати 75 доларів. В плані торгівлі, дивіться, є певні нюанси, що потрібно робити, щоб отримати торговий об'єм 80 тисяч доларів. Відповідно, заходити на фьючі і торгувати. Зараз я детально вам покажу. Але в цілому, алгоритм дій який? Спочатку ми переходимо сюди, тут реєструємося, проходимо верифікацію, крутимо лотерейку, випадає там, наприклад, бонусний ваучер нам на 200 доларів, да? І для його активації потрібно зробити торговий об'єм, наприклад, 80 тисяч. Ми переходимо сюди, приймаємо участь в цій промоакції, реєструємося тут, також підтверджуємо, тут підтверджуємо, відповідно. Потім заходимо на цю промоакцію, посилання все буде під відео. Тут реєструємося, тут підтверджуємо, тут підтверджуємо. Об'єм весь сумується, тобто вам не потрібно зробити, знаєте, шановне товариство, тут 60 тисяч і тут 80 тисяч, відповідно, що дорівнює це 140 тисяч. Ні, ви торгуєте, тут підтягується і автоматом тут підтягується. Тобто, щоб виконати цю промоакцію, вам потрібно ще додати 20 тисяч об'єму, тому що тут всього на всього 60. І все, дивіться, ми просто одним пострілом вбиваємо двох зайців. Ми крутимо об'єм, тим самим можемо заробити 75 доларів. І відповідно за рахунок цієї маніпуляції в нас є можливість активувати бонусний ваучер, за рахунок якого ми заходимо потім на ф'ючерси, І все, що ми заробляємо за рахунок цього бонусу, от чому цікава ця промо-акція, відповідно, все, що ми заробляємо за рахунок бонусних коштів, за рахунок бонусного ваучера, це є наш чистий профіт. Заробив я в даному випадку з 200 доларів 25, я взяв його вивів, без ніяких нарікань. Але в даному випадку зараз така процедура, щоб його активувати, потрібно в даному випадку зробити торговий об'єм. Дивіться, щоб торгувати, торговий об'єм, відповідно, тут ми переходимо на безстрокові фьючерси, там ми поповнюємо баланс, я навіть вам ось зараз покажу. Відповідно, можна просто перекинути з іншої біржі, можна придбати крипту через P2P платформу, але для цього потрібно пройти верифікацію. Якщо, наприклад, ви не хочете проходити верифікацію, там приймати участь в першій промці, ви можете просто там зареєструватися на ці дві промки, відповідно, без верифікації, просто реєструємося, поповнюємо баланс від 100 доларів, тут реєструємося, тут реєструємося і починаємо крутити. Дивіться, відповідно, ви там поповнили там через P2P чи через просто там з іншої там криптобіржі. Потім заходимо на деривативи і починаємо крутити. Рекомендую вам робити торговий об'єм на монеті TRX. Чому на TRX? Тому що вона менш волатильна. І обов'язково намагайтеся закривати в плюс. Ну, хоча б мінімальний плюс, щоб перекрити комісію. Чому це дуже важливо? Тому що якщо ви будете, там, наприклад, відкрили угоду, закрили, витрачається на це все комісія, відповідно. Якщо ви будете закривати в плюс мінімальний, то у вас і чистий прибуток буде в розмірі 75 доларів. Я в даному випадку раніше виконував цю промоакцію, на все це мене пішло там, ну, в районі 6 доларів. Там навіть вже прийшла одна промоакція, відповідно, там виплати. Зараз навіть я вам все покажу, щоб у вас не виникало ніяких питань. От, це в телеграм-каналі вся ця інформація. Ось дивіться, шановне товариство, я одну промоакцію виконав, відповідно, в розмірі 40 доларів мені прийшло на баланс. Тобто це 1500 доларів. Тому обов'язково приймаємо участь, тому що це дуже солодко, це база, це от халява. Враховуючи те, що ми можемо виконати промку, отримати 75 доларів, відповідно, а потім ще за рахунок бонусного ваучера ще отримати гроші. Відповідно, стосовно торгівлі, ми торгуємо TRX, намагаємося закривати міні-плюс, щоб перекривати комісію. І дивіться, стосовно відкриття тих чи інших угод. Є можливість відкривати там по маркету і по ліміткам, відповідно. Чим цікава дана маніпуляція стосовно лімітного ордеру? Тому що при торговому об'єму 20 тисяч доларів ви витрачаєте на комісію, при лімітному, звичайно, ордеру, ви витрачаєте всього-навсього 4 долара. При ринковому по маркету, відповідно, ви заходите по актуальній ціні, то при торговому об'єму 20 тисяч доларів ви будете витрачати 10 доларів комісію. Відповідно, вигодніше, звичайно, робити по ліміткам. Але якщо у вас Буде можливість закривати швиденько і мінімальний профіт, щоб перекривати комісію, то можна навіть по маркету. Відповідно, отакі вам рекомендації я даю. Стосовно торгового об'єму, як воно рахується. Наприклад, у вас є 100 доларів, і ви заходите з 20 плечем. Ну, 10, 100 доларів на 20, відповідно, це 2000. Ви зайшли в угоду, це 2000 торгового об'єму, ви вийшли з угоду, це ще плюс 2000 торгового об'єму. Тобто за одну маніпуляцію ви робите 4000 торгового об'єму. Нам в даному випадку потрібно зробити 80 тисяч торгового об'єму. Ми починаємо легесенько, торгуємо, тому що, дивіться, час у нас є. Тут акція закінчиться через 11 днів, тут в даному випадку через 4 дня. І ми потихеньку торгуємо, не спішимо абсолютно, потихеньку, помаленьку, не переплачуємо на комісію, відповідно, закриваємо мінімальний плюс, торгуємо по монеті TRX, відповідно. І що? Зробили об'єм. Зробили об'єм. Потім повертаємося до активації ваучера. Дивіться, ваучер буде знаходитися в даному випадку тут. Ось ми натискаємо ваучери, і у вас тут буде, наприклад, там бонусний ваучер на 200, на 300 доларів. Ми його активовуємо, тому що ми зробили торговий об'єм. І заходимо знову на ф'ючі, там у вас буде вкладка бонуси, залітаємо, але в даному випадку там буде обмеження з п'ятим плечем. Ну нічого страшного, навіть це там, якщо це бонусний ваучер на 200 доларів, це там 1000 торгового об'єму, зайшли 3-4%, звичайно, при хороших умовах забрали, відповідно, і вивели на картку. Відповідно, отака рекомендація вам в плані виконувати ті чи інші промки і, звичайно, заробляти, тому що це просто база. У нас є унікальна можливість. Виконуємо три промки і потім чекаємо свої винагороди. Відповідно, з вами був Crypto Борщ. Якщо у вас виникають якісь питання, нижче потім буде посилання на мій телеграм-канал, відповідно, і там на посилання на мою сторінку. Пишемо, я з радістю вам допомагаю, тому що є можливість отримати легесенькі гроші у вигляді USDT. Тому всім дякую за увагу, ОБОВ'ЯЗКОВО ставте вподобайку.